Ця сорочка із села Цвітного. Ми її знайшли під час однієї з наших експедицій кілька років тому. Сорочку шила і вишивала пані Олена Свороба тисяча вісімсот вісімдесятого року народження, а передала нам її вже її внучка Раїса Косенко.
Вишиту сорочку, якій більше ста років, показує завідувачка Кропивницької етнолабораторії баба Єлька Світлана Листюк.
Сорочку перешивали, що, ймовірно, рукавчики були зроблені трошки пізніше, ніж сам станок, оця верхня частина. А низ, який називається підтичка, він взагалі унікальний, він архаїчний, набагато старіший, ніж станок. І він прикрашений, подивіться, лиштвою з вирізуванням. Це дуже давня, красива, складна техніка вишивки. І що ми відзначаємо, вона характерна для Кіровоградщини.
Саме ця сорочка з колишнього Олександрівського району, нині Кропивницький, стала першою у проєкті з відтворення схем вишивок старовинних сорочок.
Багато людей заходять, цікавляться сорочками і питають, як можна зробити копію, як їх можна перешити, відтворити ті візерунки. Навіть заходили молоді дівчата, які фотографували сорочки і хотіли з них собі татуювання зробити. І це нас настільки надихнуло, що ми вирішили, настав час відтворювати ті схеми вишивок.
Схеми вишивки цієї сорочки розробила дизайнерка Дар'я Галько. За три тижні роботи, говорить, вийшов альбом з історією сорочки, викрійками та схемами.
Це вже схема вишивки подолу сорочки. Він дуже цікавий, це старовинні техніки вирізування. Тут прорізані маленькі дірочки, навколо них обрамлення з лиштви. Мене це надихає, мені дуже подобається, що я роблю якийсь вклад в відтворення української культурної спадщини, що цим можуть користуватися багато людей, і навіть потім ці схеми збережуться, навіть якщо сорочки вже не дійдуть в такому стані, що їх можна буде роздивлятися.
Вишиває і цікавиться рукоділлям, коли є час, кропивничанка Олена Цюцюра. Говорить, спробує відтворити цю старовинну вишивку.
Закортіло спробувати знову згадати молодість і почати щось робити руками.
У колекції мають п'ятдесят шість старовинних сорочок з Кіровоградщини та інших регіонів України, які датуються з початку дев'ятнадцятого століття до дев'яностих років двадцятого століття, показує завідувачка етнолабораторії.
Схему ми розмістили на сайті Баби Єльки, де її можна безкоштовно скачати у вільному доступі. Ми мріємо, окрім таких брошурок із схемами вишивок, видати цілу книгу. Ми ставимо перед собою таку велику мету відтворити хоча б двадцять схем, але почнемо з маленького, будемо братися окремо почергово за жіночі, за чоловічі сорочки.
Наступною планують відтворити схему вишивки цієї сорочки з бавовняного полотна. Її знайшли на смітнику у Кропивницькому. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.